Тим часом Генеральна асамблея ООН проголосувала за дві резолюції щодо річниці російської повномасштабної війни проти України. Одну підготувала Україна спільно з країнами Європи, іншу подали Сполучені Штати. Про деталі цих документів та їхнє значення говоримо далі з Марією Ульяновською. Марія, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе, вітаю наших глядачів.
Марія, чому сьогодні ми бачили дві окремі резолюції і в чому, власне, їхня різниця?
Отже, Остапе, почнемо з української резолюції. Це вже традиційна резолюція, особливо на роковини повномасштабного вторгнення. Українська резолюція була більш широкою і мала більш конкретні заяви. Зокрема, в ній називали російську агресію проти України. Вона вимагала виконати попередні резолюції Генеральної асамблеї ООН і, зокрема, вивести російські війська з міжнародно визнаних кордонів території України. Вона також наголошувала на тому, що країни, які підтримують цю резолюцію, вони стверджують свою підтримку українському суверенітету, територіальній цілісності, незалежності. Ну і також наголошувала на важливості забезпечити відповідальність за воєнні злочини і повернути усіх військовополонених, незаконно депортованих цивільних і, зокрема, українських дітей. За цю, цей варіант резолюції український, який розробив Київ і підтримали країни ЄС, проголосувало дев'яносто три країни. Проти були традиційно Угорщина, Р Ф, Білорусь, Еритрея, Нігер, Малі, Судан, Ізраїль, Нікарагуа та знайшли себе в цій компанії також вперше Сполучені Штати. Сполучені Штати від початку повномасштабної російської агресії були співавторами українських резолюцій щодо засудження цієї агресії. Однак цього разу Сполучені Штати буквально в п'ятницю представили власний текст резолюції щодо України, який називається «Шлях до миру». Він містить чотири загальні пункти. По-перше, про те, що висловлює співчуття про трагічну загибель людей внаслідок цього конфлікту. Повторює, що головна мета ООН – підтримувати міжнародний мир, закликає якнайшвидше припинити конфлікт. Я кажу конфлікт, тому що це формулювання документу. І також закликає до міцного миру між Україною та Російською Федерацією. Водночас цю резолюцію Сполучених Штатів Генеральна асамблея ООН проголосувала не в такому вигляді. Попередньо до неї додали три поправки від країн-союзників України, які уточнили деякі формулювання. Зокрема, там змінилося формулювання конфлікту між Р Ф та Україною на повномасштабне вторгнення. А також додали пункт, в якому країни підтверджують свою відданість українській територіальній цілісності. Ну і по-третє, додали формулювання про тривалий мір, мир між Україною та Р Ф, змінивши його на справедливий всеосяжний мир за умовами Статуту Організації Об'єднаних Націй. Версію амери... цього американської резолюції підтримало теж дев'яносто три країни, але цікаво, Остапе, що Сполучені Штати за цю версію своєї резолюції з правками не голосували, вони утрималися. Також раніше Росія запровадила свою поправку, в якій вона намагалася змінити швидке припинення конфлікту формулюванням, у тому числі шляхом усунення його першопричин, але ця правка не знайшла підтримки в Генасамблеї ООН, її не ухвалили. Ну і, зокрема, Сполучені Штати проголосували проти неї.
Дуже важливі ці деталі, Марія. Ми знаємо, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прокоментував ці резолюції, назвав перемогою те, що Генасамблея підтримала, зокрема, і український варіант, хоча, як ти вже сказала правильно, такою ж кількістю голосів проголосували і за американський. А, Марія, що означає ухвалення цих двох резолюцій одночасно і чому для України було важливо домогтися підтримки саме свого документу?
Остапе, важливо тут пояснити, що резолюції Генеральної асамблеї ООН містять декларативний характер. Вони не мають жодної юридичної сили, але вони є таким термометром, який вимірює температуру по палаті щодо того, які погляди висловлює світова спільнота. І тому Україні було дуже важливо, щоб підтримали саме українські формулювання в контексті цієї війни, особливо зважаючи на те, що передувало в контексті Сполучених Штатів, України і Росії минулого тижня із зустріччю делегації американської та російської, із заявами чинної адміністрації президента США щодо цієї війни. Ну і також дійсно, Андрій Сибіга сказав, що це рішення Генасамблеї підтримати українську резолюцію, воно показало, що Європа готова показувати свою силу і відданість принципам демократії. Ну і також через те, що американську резолюцію ухвалили з правками, вона не суперечить українській резолюції, просто, по суті, українська резолюція є більш широкою і конкретною в своїх формулюваннях. Остапе, враховуючи, що Сполучені Штати вимагали, щоб Україна зняла свою резолюцію на користь американської, а держсекретар Марко Рубіо видав інструкції американським дипломатам закликати країни проголосувати саме за американський варіант резолюції, а не за український. Те, що ми сьогодні побачили, однозначно є дуже хорошим варіантом для Києва, але також очікується, що американську резолюцію будуть зараз розглядати на Раді безпеки ООН. Наша кореспондентка в ООН передає, що хочуть туди теж включити ці три правки від європейських країн, але будемо слідкувати.
Так. Абсолютно, Марія, дуже тобі дякую за останні деталі. Марія Ульяновська була з нами на зв'язку.